Диковина. Леонід Глібов. Ішли у город дечого купити два чоловіка із селян. Гордій та Севастян. Гордій умів на світі жити. Куток свій щиро поважав, далеко щастя не шукав, шукають щастя нещасливі. Воно само його знайшло в своїм добрі, на рідній ниві. І виросло, і розцвіло. От Севастян – це друге діло. Тому інаково щастило. Не близький світ топтав, не тільки в Крим ходив, в Туреччині бував. Далеко десь аж біля моря. Набрався розуму, довідавсь дива й горя. Один був гріх, і не дихне, як не брехне. Що, каже, тут ми топчемось з тобою, мовляли, з хати до млина. Он за Балканською горою чудесна, брате, сторона. Жаль про одно, погана доля склалась, не знать, кому вона досталась. Згадав я огірки, які вони у вас. Буває, нічого й кусати. А там не тільки більші нас, ще більші навіть хати. Зареготавсь Гордій і став йому казати. Так як же його в біса їсти? Сокирою рубать, гуртом чи щоб то гризти? Еге, зам'явся Севастян. Гуртом їдять. Диковина, Гордій мовляє, чого на світі не буває. От хоч і тут. Чи бачиш той місток? На дивовижу всім турецький огірок. А наш місток диковина не тая, чи є в Туреччині така? Що ж там таке? Питає Севастян. Який там Бог послав талан? Такий талан, Гордій йому мовляє, що декого до смерті налякає. Правдивий чоловік і їдь, і йди, не сподіваючись біди. Ану поткнись брехун, утне такую шкоду, розсунеться і той шубовсь у воду. Була торік тут приключка страшна. Шубовснув пан один і старшина. Он воно як, дивне діло. Признаться, де вже я не був, такого дива і не чув, промовив Севастян несміло. От то ж то й то, плете Гордій, місточок неабиякий. Твій огірок, диковина сказати, нехай би як гарбуз, а то ще більше хати. Розсердився неборак. Який ти молодець! Попереду ще треба знати, які там в біса хати, неначе курінець, такі, що ледве можна влізти, лягти або присісти.
Отак балакають, ідуть. Вже й потомилися, аж ноги волочуть. До города дорога й недалека, не забариться перейти, та як на те така стояла спека, що й місця не знайти. У холодку й там парня аж в'ялить, бо сонечко вогнем неначе палить. Ідуть. От-от місток. Блищить уже й вода. От, дума Севастян, біда. Та й душно ж, каже він, морока. А що, бак, річка тут глибока? Найглибше під містком, сажнів у два води, казав Гордій. А далі хоч бреди. Прихитра, пане брате, річка, дарма що невеличка. Одначе Севастян придумав, що сказать. Бач, курява яка, чобіт і не пізнать. Ходім ми просто через річку. Обиєм чоботи та й вийдем на травичку. І ближче, і чистіш. Еге, додав Гордій. І охвітніш. Брехню, як бачте, добре чеше мій Севастян. А інший неборак із городян і Севастяна перебреше.